Про місце страшної аварії у селищі Вапнярка нагадують ось ці квіти. Їх уже п'ятий день поспіль зносять мешканці всіх довколишніх сіл. На фото Віктор Накорнєєв та його наречена Руслана Подолян. Йому 27, їй 19. Пара ввечері поверталася на мотоциклі з Вінниці, де Руслана складала іспити. До будинку дівчини не доїхали якихось 100 метрів. Їх наздогнала та протаранила червона дев'ятка.
Він догнав їх ззаді і підчепив на капот. Протягнувши ось тут, де віночки, за людьми зразу є, там лежала дівчина, звернувши сюди, влетівши повністю так машиною, вилетівши на дорогу і звернувши, ну, метрів 50, ну 100. Дітей порозкидало в різні сторони, дівчина насмерть, а хлопець ще 18 годин боровся за життя.
І різкий був такий сильний звук, свист скорості. Ну, я не сказав би, що то резина, то скорость була фактично. А потім дуже сильний удар, хлопок такий сильний, що, ну, я аж <laughs> вдома присів, вроді я взрослий чоловік, від цього звуку. А потім вже ми всі повибігали сюди. От тут лежав чоловік, він ще шевелився. Тут лежала ось дівчина, вона вже не шевелилася.
Автомобіль протягнув мотоцикл з людьми більше 150 метрів. Гальмівного шляху, кажуть, на дорозі не було. Руслана була студенткою Вінницького коледжу та єдиною донькою в батьків.
Я думала, що там трошки тільки аварія, що вилічуть. Ну, паразит убив такою силою, що вона вся була, голова вся в крові, вся. Головка така вся побита, вона вся в крові була. З вушок все кров кров була. Ви представте, як це дивитися було, як вона лежала на цій землі.
Що я 24 роки попрацював фельдшером швидкої допомоги, я бачив різні аварії. Але такої жахливої аварії, як сталося тут, я її, чесно кажучи, не бачив.
Водій мотоцикла на момент приїзду медиків ще дихав, однак за 18 годин помер у лікарні, так і не прийшовши до тями. Віктор був головою сільради сусіднього села. До свого 28-го дня народження не дожив 3 дні. Тоді ж він планував освідчитися своїй дівчині. Закохану пару обвінчали посмертно, поховали в одній могилі.
Боже, як це я буду без тебе? Як? Ой, ля! Ой, божечко, за що таке горе, Боже? За що, донечка моя, ти жити мала тільки?
Водій, який був за кермом червоних «Жигулів», 25-річний місцевий житель. Його машина розтрощена вщент. Винуватець не тікав, просто не міг зрушити з місця, адже був п'яний. Це вже підтвердили правоохоронці, однак вже після медичного огляду водія відпускають додому.
Томашпільська міліція забрала, і через 2 години вони його привезли додому.
За словами місцевих, близькі родичі власника горизвісних «Жигулів» працюють у поліції та прокуратурі Вінниці. Мешканці масово виходять на протести і перекривають залізницю, адже бояться, що справу сфабрикують.
Що людей шокувало і вивело буквально на вулицю, це те, що злочинець, який створив таку страшну трагедію, вже на момент, коли хоронили обидвох, виявилося, що він знаходиться вільно, в вільному пересуванні. Вибачте мені, ну це станція Вапнярка, розумієте чи ні? Це залізничний вузол. Нічого йому не варто було взяти білет на поїзд і опинитися в будь-якій точці світу.
Лише після того, як у справу втрутилося обласне поліцейське начальство, а водія дев'ятки затримали, люди розблокували проїзд.
Підозрюваний в скоєнні резонансної ДТП було затримано процесуально по статті 208 Кримінально-процесуального кодексу, поміщено в ізолятор тимчасового тримання тієї ж ночі. Сьогодні йому оголошено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 286.
Хід розслідування тепер на особистому контролі керівника поліції області. Слідчий, який відпустив підозрюваного, відсторонений від цієї справи, а його дії зараз під перевіркою. Водія арештували на 2 місяці.
Щодо дій слідчого, чи вони були законні, чи було вжито всіх заходів щодо затримання підозрюваного, всі ці відповіді на ці питання будуть дані в ході службового розслідування, яке ініційовано керівником Головного управління Нацполіції Юрієм Педисом. Якщо в його діях були якісь порушення, звичайно, він буде відповідати згідно чинного законодавства, вплоть до звільнення з посади.
У селі підозрюють, це було не просто ДТП, а умисне вбивство. Водій дев'ятки начебто переслідував пару і спеціально спричинив аварію через особистий конфлікт, причиною котрого була дівчина.
Почав чіплятися, що гарна дівчина, віддай мені дівчину. А він каже, зараз це що речі? І каже до неї, сідай, поїхали додому.
Це навмисне вбивство, тут даже, тут не підозрюємо, тут ми знаємо це 100%.
Ми не підозрюємо, ми знаємо, що це навмисно.
Громада Вапнярки і навіть навколишніх сіл збирається й надалі контролювати кожен крок розслідування резонансного злочину. Рідні загиблих звертаються до головних правоохоронців країни і просять сприяти справедливому розслідуванню.
І я прошу, щоб на цю справу звернули увагу. І Аваков, і Луценко, і нехай вони всі розслідують цю справу так, як треба.
Время йде до того, що людська гідність і справедливість стає дорожче грошових купюр. Стає дорожче. І це буде, ми цього не залишимо.
Люди будуть підніматися проти органів, проти всіх, які будуть йти проти народу. Вони терпіти не будуть цього безпреділа.